Безсумнівно, у кожного з нас хоча б раз у житті було таке, коли ви лягали у ліжку до безтями втомлені, зі світлою надією у те, що вже зовсім скоро ви поринете у солодкі обійми сну і проспите так до самісінького ранку. Але минає трішки часу, і ви розумієте, що ваш мозок вирішив влаштувати бунт, і засинати він взагалі-то не збирається. Ви починаєте нервуватися, компульсивно споглядати на годинник і рахувати, скільки ж часу вам залишилось до дзвінка будильника. Бачите, що таки цього часу у вас залишилось небагато, тому нервів стає все більше, а натяку на сон тільки менше. Оскільки така ситуація знайома багатьом, то я вирішила дослідити тему безсоння та те, яким чином ми можемо покращити якість нашого сну. Як бачите, ваша улюблена рубрика про сон повертається, тому давайте розбиратись. Але перед цим не забувайте поставити вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. Також ставте дзвіночок, аби не пропустити вихід моїх нових роликів. А якщо ви хотіли підтримати мій канал фінансово, то ви це можете зробити, як завжди, на платформі Patreon. Буду вам просто мега вдячна. І давайте таки довго не тягнути і поїхали! Існує безліч можливих причин, які змушують вас кепсько спати ночами. Це можуть бути як ваші шкідливі звички перед сном, спосіб життя, так і певні захворювання. Деякі з цих причин можуть бути незначними, і їх легко можна пофіксити, було б лише бажання, а у деяких випадках без лікаря просто не обійтись. Незручна спальня, споживання надто великої кількості кофеїну, емоційне перезбудження, стрес, старіння, зміна часових поясів, робочий графік чи навіть ваш телефон. Це саме ті фактори, які змушують вас втомлено дивитися на вашу стелю і з надією рахувати баранців. Також в нашому організмі існує гормон кортизол, який здатний тримати нас на плаву протягом довгого періоду часу. Його ще називають гормоном стресу, адже він відповідає за реакцію «бий або біжи». Найбільший сплеск цього гормону відбувається саме зранку, коли ми прокидаємось, і саме завдяки йому ми почуваємось бадьорими. Але поступово протягом дня концентрація цього гормону в організмі знижується, і вже близько дев'ятої-одинадцятої години вечора ми починаємо відчувати сонливість. Але якщо ваша автономна нервова система починає барахлити, то рівень кортизолу в вашому організмі тримається на достатньо високій планці, через що ви не можете заснути і що, на жаль, може призвести до хронічного безсоння. Основними симптомами хронічного безсоння є труднощі із засипанням або ж труднощі з поверненням до сну після пробудження вночі або ж вранці значно раніше, ніж повинен продзвеніти ваш будильник. Це саме той момент, коли ніякі методи більше не допомагають і вам все важче і важче жити своє звичне життя. Поставити точний діагноз, що у вас таке безсоння, можна лише тоді, коли це відбувається систематично, до прикладу, три і більше разів на тиждень, принаймні протягом трьох місяців.
Зараз, коли ті сирени, такі під ранок я вже не засинаю. Е, ну добре, я не засинаю на тільки через сирени, бо мені тридцять чотири, в мене фізіологічні сирени. У мене зараз сон не в один заход.
Нема такого, що я заснув і вранці прокинувся. У мене є справи тепер вночі.
Зокрема, постійна нестача сну може призвести до таких серйозних наслідків, як хвороба Альцгеймера, виникнення раку чи зниження лібідо. Детальніше про них я розповідала в одному зі своїх попередніх відео, посилання на нього буде десь ось тут. А тепер давайте розберемося, як саме ми можемо уникнути безсоння і загалом покращити якість нашого сну. Насправді багато людей не задумуються про те, що спати під надто теплою ковдрою чи в занадто теплій піжамі є не надто корисно для якості вашого сну. Оскільки для того, щоб ми могли заснути, нашому тілу потрібно охолодитися приблизно на півтора градуси за Цельсієм. А згідно із рекомендаціями, оптимальною температурою навколишнього середовища для сну є приблизно вісімнадцять градусів. Доволі прохолодно, скажете ви, але тут важливо, щоб ваші руки та ноги були в теплі, і саме тоді ви не будете відчувати зайвого дискомфорту. І, можливо, ви помічали, що, власне, у спекотні літні вечори нам буває доволі важко заснути, оскільки нам дуже жарко і ми вже не знаємо, де подіти себе на тому клятому ліжку. Але зараз ви мені скажете, що «Ей, Уляна, ти ж казала, що нашому тілу потрібно охолонути, який в біса гарячий душ». І тут я вам скажу, що в цьому випадку все працює не так. Після того, як ви прийняли гарячий душ, ваші судини стають ближчими до поверхні вашої шкіри, і вони швидше виділяють тепло назовні і заодно охолоджують ваше тіло. Ті, хто дивились мої попередні відео про сон, знають, що коли на вулиці починає смеркати, то в нашому організмі спрацьовують циркадні ритми, через що утворюється гормон сну мелатонін. Проте, якщо ми перед сном активно залипаємо у наш смартфон чи ноутбук, в яких є ці яскраві голубі екрани, то наш організм починає думати, що це все ще день, і саме тому мелатонін перестає виділятися в необхідній мірі. Тому таки не варто довго засиджуватись у ваших девайсах, а ховати їх у далеку шухляду, як мінімум за годину до того, як ви збираєтесь лягти у ліжко. А якщо не дуже вже хочеться, то вмикайте хоча б нічний режим, який зробить ваш екран жовтим і не таким яскравим. Також важливо, що перед сном ви не вмикали суперяскраве світло у своїй кімнаті, на противагу ви можете включити настільну лампу або нічник. Як я вже згадувала вище, коли ви довго не можете заснути, ви мимоволі починаєте заглядати на годинник чи телефон і починаєте прораховувати, скільки ж часу залишилося до того моменту, коли ви прокинетесь. В цей момент рівень кортизолу в організмі піднімається, ви починаєте нервуватися і сон знову від вас втікає.
Спорт, звісно, дуже корисний для вашого здоров'я, але не тоді, коли ви за дві-три години збираєтесь іти спати. Ви ж помітили, що після того, як ви позаймаєтесь спортом, то ви відчуваєте себе більш бадьорими та активними. Зокрема, це все завдяки адреналіну та кортизолу, які виділяє наш організм. А як ми вже знаємо, кортизол не дуже сприяє нашому сну. До речі, дрімати ввечері перед сном теж не варто, оскільки заснете ви також не дуже швидко. Якщо ви думаєте, що смачно наїстися перед сном і залити це все кавою чи чаєм є хорошою ідеєю, то спішу вас засмутити, що це насправді зовсім не так. Окрім того, що їжа перед сном може викликати проблеми із травленням, то вона ще й трішки піднімає температуру вашого тіла. Тому було б добре, якщо б останній ваш прийом їжі був приблизно за дві-три години до сну. Деякі дослідження показують, що якщо ви дуже голодні, то краще уникати швидких вуглеводів чи цукру, а віддати перевагу білкам. Не забувайте, що нашому мозку потрібен час, аби налаштуватися на хвилю сну, саме тому я зібрала для вас кілька класних занять, які допоможуть вам розслабитись та заспокоїтись. Перше, це може бути легка розтяжка під якусь спокійну музику або ж навіть у тиші. А друге, це, звісно, що читання книги. Особисто я чула від багатьох людей, що для них книга є найкращим снодійним, оскільки як тільки вони прочитають хоча б одну сторінку, їх одразу починає клонити на сон. Також ви можете помедитувати, оскільки медитація дозволяє нам заспокоїтись і налагодити зв'язок зі своїм тілом, думками та емоціями. І останнім, доволі неочевидним, але дуже ефективним заняттям є ведення щоденника. За останні десятки років інформації навколо нас стало настільки багато, що наш мозок просто не встигає її обробити та відрефлексувати. Саме тому, коли ви лягаєте у ліжко, то на вас починає сипатись ціла лавина з думок і навіть з'являтися якісь цікаві ідеї, які ми, на жаль, чомусь вічно на ранок забуваємо. Тому Меттью Волкер, нейробіолог та спеціаліст зі сну, радить нам вести щоденник і записувати туди ті речі, які нас турбують, а також ті хороші моменти, які відбулися з нами впродовж дня. До речі, цей метод використовують лікарі у своїй роботі з пацієнтами з хронічним безсонням, саме тому я вважаю, що його таки варто спробувати. І на кінець хочу вам розповісти про ще один метод, який допоможе вам швидко заснути, буквально за дві хвилини, в науковості якого я не до кінця впевнена, але він мені видався доволі цікавим. Перше, цей метод описаний у книзі «Розслабся та перемагай». І наскільки відомо, то його використовують пілоти, аби швидко заснути у будь-яких умовах. Отже, до вашої уваги покроковий рецепт. Спершу вам потрібно розслабити кожен м'яз вашого обличчя. Щоб це було легше зробити, то ви його можете напружити і тоді повільно м'яз за м'язом розслабити.
Далі вам потрібно проробити таку ж процедуру з іншими частинами вашого тіла. Поступово стискайте та розслабляйте ваші плечі, руки, ноги і не забувайте, звісно, що про дихання. І коли ж ви вже здійснили всі ці маніпуляції з вашим тілом, переходьте до вашого розуму. Приймайте і відпускайте думки, які приходять до вас у голову. І так само, як в медитації, намагайтеся зосередити всю свою увагу саме на своєму диханні. І якщо ви не можете зупинити потік своїх думок, то протягом десяти секунд повторюйте фразу «не думай, не думай, не думай». Звісно, що з першого разу може і не вдатися, але тут важлива практика. І як показують повідомлення у Reddit, ця техніка справді допомогла багатьом людям. Але якщо цей метод для вас заскладний, то спробуйте наступний. Намагайтеся лягати і прокидатися у той самий час кожного дня, навіть у вихідні. Так, я знаю, що це нестерпно, але оскільки ми люди звички, то саме завдяки цьому в нашому організмі налаштується цей внутрішній годинничок, який допоможе нам засинати швидше. А я, у свою чергу, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що ви ще не заснули. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі, буде мені цікаво їх почитати. А ми зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Па-па!